Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в рубриці «Ваше здоров'я» в циклі радіопередач «Територія життя стосується кожного» вашій увазі передача 14 з серії «Вихід є». Перед мікрофоном голова громадської організації «Збережемо майбутнє» Оксана Хом'якова.
Доброго дня, любі радіослухачі! Сьогодні ми переходимо четверту ланку програми «Шлях до свободи твоєї сім'ї. Як донести Божий мир іншим людям». І в цю ланку входить дев'ятий і 10-й крок. Дев'ятий крок – Господь удосконалюй мене. Ми вже читали, що Царство Небесне – це не якась територія, на якій ви будете жити. Це не небо, але, як записано в посланні до Римлян 14:17 вірш, це праведність, мир і радість у Святому Дусі. Четверта ланка називається «Як донести Божий мир іншим людям». Але якщо в кожному з нас не буде цього миру, що ж ми будемо нести іншим людям? Бо від надлишку серця говорять уста. Якщо ми не будемо наповнені миром Божим, то не зможемо ним ділитися з іншими людьми. Ми не зможемо іншим дати те, чого самі не маємо. А для того, щоб бути самим у досконалому мирі, потрібна постійна робота над собою. Удосконалюватися – це означає ставати кращим, а не гіршим. І перш за все, цей досконалий мир, спокій, впевненість у тому, що все буде добре, ми повинні донести не тільки людям з вулиці, але перш за все своїм близьким, тим, хто живе в постійному страху, що міліція прийде, що друзі кинуть, що з дому виженуть, що дружина чи чоловік розлучаться. Знаєте, дуже легко обіймати бомжа в церкві, наркомана чи алкоголіка, а от як обійняти чоловіка, сина чи дочку, від якого тхне за 3 кілометри, і сказати: «Знаєш, я тебе дуже люблю, але ненавиджу той гріх, що в тобі».
Я знаю, що все у тебе вийде, коли ти захочеш позбавитися від цього. Я тебе підтримаю і не залишу. Як нелегко поцілувати свою дитину і сказати їй слова підбадьорення, коли вона наркоман або коли вона у стані алкогольного сп'яніння. Дивлячись на нашу впевненість, на наш спокій, мир, вони будуть спочатку дивуватися. Та дуже скоро зрозуміють, що це не вдавано, але правда. Давайте прочитаємо одне місце Святого Письма. Друга книга Хронік 16:9. Бо очі Господні дивляться по всій землі, щоб зміцнити тих, у кого все їхнє серце до нього. Очі Господа дивляться по всій землі. Дух Божий рухається по землі і шукає особливу людину, яка віддана Богу цілком. Для такої людини Бог робить надзвичайні речі. Бог підтримує таку людину, дає їй сили, твердість в найважчих ситуаціях. Ми не повинні постійно щось просити у Бога. Він сам нам дасть, якщо ми тільки станемо такою людиною, яка йому віддана. І тоді Бог нас знайде, Він вже знайшов, і підтримає, і виправить, і підніме, і прибере зайве, і дасть потрібне. Ми не повинні постійно бути попрошайками, тому що Бог дає нам не то, що ми просимо, а то, що нам треба. А це і різні речі. Ми не завжди бачимо, що нам треба, а Бог, Він бачить, що в цій ситуації нам потрібно саме це, і Він нам це дає. Бог шукає серце, яке цілком віддане Йому. Серце, яке віддане Богові, це досконале серце. Це не означає, що ця людина ідеальна, а це означає, що усі сфери серця такої людини відкриті для Бога. Немає жодного куточка в серці, якого б ця людина не дозволила прибрати за допомогою дослідження та випробування. Я хочу бути такою людиною, бо в такому разі Бог виконає свою частину договору, тобто Він підтримає мене. Навіть тоді, коли в моєму житті буде буря, проблеми, труднощі, і я злякаюся, може бути таке, але я не буду цього приховувати. Я скажу: Ісус, я злякалася, допоможи мені. І я вірю, що Він допоможе. Я не стану прикидатися, що нічого не відбувається, але скажу чесно, що я злякалася, що мені боляче, що мені прикро, і Він підтримає.
Біблію ще називають закон Божий, а закон треба виконувати. І Бог виконує свій закон. В Біблії написано перше послання до Тимофія 4,16. Уважай на самого себе та на науку. Тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає. Вважай на самого себе або вникай в себе, аналізуй себе. В Галатам 6.1 написано: спостерігай кожен за собою. Для того, щоб удосконалюватися, змінюватися на краще, необхідно дивитися насамперед за собою, досліджувати себе, а не чоловіка, жінку, сина, чи свекруху, чи сусіда. Бог завжди нам свої закони демонструє через фізичний світ. І якщо ми показуємо пальцем на когось, то три пальці показують на нас. Це Бог підтверджує ще в Євангелії від Матвія 7:4. Співвідношення пропорції знову збережені. Виявляється, у брата сучок, а в нашому оці колода. Якщо ми хочемо вдосконалюватися, то необхідно дивитися на кого? Правильно, на себе передусім. Якщо мене щось не влаштовує у якійсь людині, то потрібно в спокійній обстановці, наодинці з Богом обговорити це. Бог, чому я це бачу? Чому це мене торкається? Якщо це є в мені, Господи, причина, то зміни мене, прибери мене. Я не хочу бачити погане в цій людині, але хочу бачити те, що бачиш в ньому ти. Кожен день необхідно аналізувати свої вчинки і порівнювати їх з волею Божою. Третє послання Івана 1:2. Улюблений, я молюся, щоб добре велося в усьому тобі, і щоб був ти здоровий, як добре ведеться душі твоїй. А як насправді ведеться душі нашій? У відроджених християн відразу після покаяння спасенням стає дух, але не душа. Наша душа спасається через впровадження, втілення Слова Божого. Тільки Слово Боже, а не ніякої іншої філософії, чи поезії, музики, культурної освіти. Тільки тоді, коли дух і душа розділені Словом Божим, тільки тоді балет принесе користь і поезія з музикою також. А інакше все це стане брудним і нечистим. Багато геніальних людей черпали своє натхнення у душевних переживаннях. І ці переживання приходили від диявола, бо душа не розбирає від кого. Просто душа хоче їсти, так само, як і тіло. Тому завданням кожного з нас знати, чим годувати свою душу, чим її насичувати, чим наповнюватися, щоб отримати спасіння нашої душі. І Бог нам дав владу, владу в дусі, а не в душі. Інакше це привело до смерті. І давайте ми розглянемо кроки до спасіння нашої душі. Дух отримує інформацію про волевиявлення Бога, і душа повинна стати виконавцем цього волевиявлення. І перший крок – це прийняти владу духа над душею. Наприклад, дух каже, треба йти до церкви, але душа починає нити, не хочу, холодно, сніг, краще вдома посидіти. І якщо ви дасте їй волю, то ви нікуди не підете. Але якщо скажете душі, як цар Давид, благослови душа моя Господа, то душа підкориться і тіло піде. Чий голос сьогодні слухаємо ми? Чию волю ми сьогодні чинимо? Другий крок – зректися самого себе. Євангеліє від Матфія 16:24. Коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та й іде вслід за мною. Може, сьогодні твоїм хрестом є небажання полюбити чоловіка, сина, друга, однокурсника, звичка ображатися, гніватися. Що сьогодні для тебе є хрестом? Необхідно взяти контроль над своєю душевною людиною, як зробив це Ісус. У Марка 14:34 написано: «Обгорнена сумом смертельним душа моя, залишіться тут і пильнуйте». Душа Ісуса також не хотіла йти на Голгофу, але Він зумів взяти над нею контроль Духом Святим. Ці всі кроки для вдосконалення кожного з нас, щоб ми могли взяти контроль над душею. І третій крок – не бути малодушним. Що це означає? Це означає навчити душу приймати тверді рішення. Наприклад, вранці наша душа вирішує, що буде робити це, і оце, і оце, але повинна встати духовна людина і сказати: ти нічого не будеш робити, не погодивши це зі мною. Бо від успіху нашої душі залежить успіх у всіх сферах нашого життя. Душа – це посередник між духом і тілом.
І якщо душа не буде удосконалюватися, то хворіти, погано себе почувати будуть і дух, і тіло. Тіло зробить якусь дурницю, а дух буде сумувати. Душа завжди потурає, ставиться поблажливо до плоті, гріха, а справи плоті нам відомі. Вони записані в посланні до Галатів 5 з 19 по 21 вірш. Учинки тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослуження, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. Я про це попереджую вас, і як попереджував був, що хто чинить таке, не вспадкують вони Царства Божого. Плоть завжди розпинає Ісуса, який в нас, і вибирає Варавву, гріх, заздрість, зло. Кого сьогодні обираємо ми? Ісуса чи Варавву? І вибір за нами. Давайте ми з вами помолимось. Господь, наповни нас своїм досконалим миром, прошу Тебе, допоможи нам працювати над собою, мінятися, удосконалюватися, вникати в себе і в Твоє Слово, бо роблячи так, ми спасемо себе і тих, хто біля нас. Дякуємо Тобі за милість Твою до нас, до наших рідних, за довготерпіння, за всі благословення, які Ти посилаєш нам кожен день. Ми пам'ятаємо, яку Ти заплатив за нас ціну, і дякуємо Тобі за це. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Нагадаю, що в ефірі Стрий і сьогодні в рубриці «Ваше здоров'я» в циклі радіопередач «Територія життя стосується кожного» звучала передача 13 з серії «Вихід є». Перед мікрофоном була голова громадської організації «Збережемо майбутнє» Оксана Хом'якова. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, бережіть себе.